Добрий день. Чи можу до вас звернутися?
З якого питання?
Ваші улюблені місця у районі там, де ви мешкаєте у Харкові.
Ну, я зараз мешкаю біля захисників України. І, в принципі, мабуть, улюблене місце – це Французький бульвар, тому що це торгівельний центр, він працює і під час війни. Там є кінотеатр, який зараз також відкрився, працює, і є кіносеанс. Звичайно, повітряна тривога іноді заважає сеансам, але, в принципі, можна ходити, і це дуже гарне, кльове місце.
Парк Горького, парк Шевченко та, в принципі, Харків дуже прекрасне місто. Ми переселенці, і наше місто окуповане, і зараз ми думаємо, поки мешкаємо в Дніпрі і так як їздимо по країні у зв'язку з ситуацією, от зараз буквально йшли і думали про те, де б ми хотіли жити. Ну, тобто були в Одесі, були в Дніпрі, в Києві, в Харкові, і Харків зайняв топ. Напевно, ми тут хочемо жити.
А район вже вибрали?
От район ні, <laughs> не настільки ми, але ми завжди отут орендуємо квартиру на історичному музеї.
У центрі.
Нам тут найбільше подобається, так. Тобто Сумська, історичний музей, центр.
Ну, це саме серце Харкова.
Тому нам, певно, і подобається.
Добрий день. Чи можу я до вас звернутися з питанням?
Так, можете.
Ваше улюблене місце, де ви проживаєте?
О, місце, вулиця, ви маєте на увазі?
У якому районі ви проживаєте?
На Одеській.
А які ваші улюблені місця відпочинку там?
На стадіонах шкіл. Або ж по проспекту просто прогулятися можна. Можна поїхати, не знаю, в парки, там є, теж біля шкіл багато.
Сад Шевченка. Там досить гарно, там гарно все зроблено, є місця для відпочинку, є місце, де можна займатися спортом, або просто посидіти, книжку почитати.
У мене улюблене місце – це парк Шевченка.
Ваше улюблене місце відпочинку у районі, де ви проживаєте?
Думаю, ТРЦ Нікольський.
Ви у центрі проживаєте.
Неподалік.
А чому? Чому ваше улюблене місце відпочинку саме Нікольський?
Мені подобається інтер'єр.
Добрий день. Чи можу до вас звернутися з питанням?
З яким?
Ваші улюблені місця там, де ви проживаєте у Харкові?
Улюблені, все місто улюблене.
У якому районі ви проживаєте?
Салтівка, Олексіївка.
А де там ваші улюблені місця відпочинку? Саме у спальному районі.
У спальному районі, ну, дитячий майданчик.
Дитячий майданчик.
Ну, мабуть, ТРК Україна — це наше таке місце молодості.
Да.
Так.
А парки, може?
Парки. Центральний парк, парк Перемоги на Салтівці.
Дуже.
Да, його зробили, він дуже гарний.
Я мешкаю на Салтівці.
А куди ви ходите відпочивати там?
Парк Перемога.
Вам подобається?
Нормально.
Я мешкаю на Холодній Горі, а улюблене це парк Шевченка.
А на Холодній Горі які є місця відпочинку?
На Холодній Горі, ну, це кава. Це для мене кава <laughs> і улюблене місце.
Сад Шевченка.
Ви у центрі мешкаєте?
Стрілка, напевно.
Чому?
Бо там зручно з дитиною можна погуляти. А так близько водички.
А ваше улюблене місце?
Так мені теж подобається Стрілка, Саржин Яр, але я там не живу, але мені подобається. І Центральний парк.
Сад Шевченко, потім нам подобається дуже ходити до Французького бульвару. А що ще Нікольський, <laughs> то площа, ці міста.
Зеркальна струя, як мінімум ще набережна.
Чому?
Та ще багато інших місць. Я дуже полюбляю природу.
Я мешкаю на Олексіївці, там є Аркада, Аризона.
Центр дуже полюбляю. Парк Шевченка зараз дуже гарний.
Французький бульвар.
Чому?
Тому що я там мешкаю.
Ну, що вам подобається саме на французькому бульварі?
Сам ТРЦ, але не подобається повітряна тривога, тому що йде по 2 дня.
Я мешкаю в чудовому районі, я мешкаю в Шевченківському районі, тому в мене багато улюблених місць. Центральний парк, у нас, ну, сад Шевченка теж можна швидко до нього прийти, і наш Саржин Яр, і у нас є де погуляти, все дуже красиво, дуже прибрано, чисте і симпатичне.
Сад Шевченка, Саржин Яр також.
А чому саме ці місця вам подобаються?
Дуже сучасно, комфортно, тихо, затишно.
Парк центральний, звичайно, Шевченко, сквер Стрілка. Я живу поряд, так зручно гуляти з собакою та так з подружками прогулюватися.
Ой, <laughs> ну я просто люблю Харків, це моє місто. Театр ляльок ось, дуже гарні вистави там. Також парки, дуже багато парків. Взагалі Харків – це місто патріотів, дуже полюбляють своє місто. Тож багато, усюди можна знайти якісь дрібні штуки, <laughs> які захоплять вашу душу.
А у якому районі ви проживаєте?
Я на Салтівці проживаю.
А чи є там у вас улюблені місця, де можна не поїхати в центр, а залишитися в спальному районі і просто відпочити, сидячи на лавці?
Так, ну як мінімум, сидячи на лавці, просто подивитись на небо, зорі зараз вночі дуже яскраві, до того ж, коли немає фонарів. Взагалі Україна зараз вся в вогнях зірок вночі. До того ж, просто я ось з псом гуляю, будь-куди, куди я тільки не зайду, це усе зелень, це усюди сонце і взагалі дуже квіткова така країна і місто. Але ну, найбільш мені подобається, мабуть, дійсно ось парки. На Салтівці є парки, усюди взагалі є парки, і це вони облаштовані, вони гарні, зелені і чисті.